Віра наша народжується від Слова і від споглядання Ісуса, Божого Сина, і радості нашої ніколи не буде кінця. Щоб тебе не зустріло, брат дорогий, не піддавайся на провокацію сатани. О, то. Він нам може такі хмарів наслати, таких думок недобрих наслати. Не піддаваймось на провокації. Дозвольмо Святому Духу, ім'я якому Утішитель. Чуєте? Я пішлю вам що? Хоча він не тільки утішитель, але на першому місці Божий Син поставив чудову якість, він утішитель. І справжні слуги Божі, справжні обдаровані люди несуть церкві, Бог через них несе радість, утіху, підбадьорення. Якщо навіть треба і докір, но в тому докорі завжди є благодать Святого Духа. Якщо Господь навіть приложить щось гірке, но воно цілюще буде. Каже Давид, благо мені, що я потерпів. Правда? Він навчився розуміти більше Господа. Господнє гірке лучше, ніж дьявольське солодке. Лучше. Тому що все походить від любові і від бажання зробити нам, як ми чули на початку, добро, добро і добро. Такому Господу хай буде слава. Хай йому буде подяка. Радіймо ним. Ходім з ним. Кожен день, ранок, вечір. Ви маєте право. Чуєте? Ви маєте законне право на підставі Писання йти до нього на прийом. Проблема наша, ми не йдемо. Проблема наша, ми не довіряємо. Проблема наша, ми сумніваємось. Я чув за одного мужа, який дуже був сильний проповідник. І одного разу на нього найшов великий сумнів. Стріла прийшла ворожа. І він сидів в своєму кабінеті. Біблія лежала, але великий смуток його горнув. Сумнів прийшов, він усумнився у вірі. Проповідник Божого Слова, священнослужитель. І в його кабінет війшла дружина. І побачила його зажуреного, і щось йому сказала, звернулась до нього. А він настільки був занурений в свої думки, боротьбу, він не зауважив, що вона його кличе. І мудра жінка зрозуміла, з чоловіком проблема. Вона пішла в іншу кімнату, переоділася все в чорне, заходив в кабінет його, нічого не каже і стоїть вся в чорному. А цей муж подивився і каже, хто помер в нашому домі? А вона каже, Ісус помер в нашому домі. Ні, Він воскрес!
І він возрадувався. Жінка його вибила із того недоброго. Бог їй дав мудро. Він воскрес. Наш Господь був мертвий, радість велика. Він воскрес. І якщо ти і я відійдеш з тої землі, нас чекає велика радість. Тебе і мене воскресить сам Господь. Дасть нам нове тіло, не старе, що треба окуляри і зуби вилітають. Но. Тіло буде подібне до Ісусового тіла на віки віков. І наша душа буде наповнена радістю, бо Він буде з нами, а ми будемо з Ним. Хай вас Бог благословить. Давайте ми станемо, будемо дякувати Господеві. Я думаю, може пізніше. Може пізніше. Чи зараз? Алілуя тобі, наш Господь! Тебе благословляє твій народ. Тебе величає наша душа. Алілуя! Алілуя! Хай співає тобі наш дух, освячений тобою. Хай співає душа, врятована тобою. Авва, Отче. Алілуя! Алілуя! Слава імені Твоєму! Слава імені Святому! Агнець Божий свят! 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 Алілуя! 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 Дякуємо Тобі! Славимо Тебе! Величаємо Тебе! Превозносимо Твоє ім'я превише всіх імен. Алілуя! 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 Благослови душе наша Господа! Благослови вся внутрішність ім'я Господнє. Алілуя, Дух Святий! Наповни радістю народ твій, наповни хвалою наші уста, наповни миром наші душі. Господь, хай святиться Твоє ім'я, хай превозноситься ім'я Царя царів. Алілуя, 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 слава, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, алілуя, слава Тобі, Господь, сильний, могутній та добрий, хвала Христу навіки, хвала живому Богу навіки, хвала в зібранні святих, Кермена робері Альфа, Сорія Готремен, Пламени Готес, о Дух Святий, Працюй над нашими серцями. Во ім'я Ісуса. Алілуя. Алілуя. Слава Тобі, Господь. Ми благословляємо Тебе, Отче, у цьому чудовому зібранні, де є Твій народ, Твоя свята улюблена церква, бо вона є очищена і освячена кров'ю Сина Твого, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми Тобі сердечно вдячні, що Ти нам даруєш цю благодать бути Твоїм народом, бути Твоїми дітьми, бути овечками Твого улюбленого стада. Дякуємо Тобі. Величає Тебе наша душа, величає Тебе наша внутрішність. Ти велике зробив з нами, Ти дивне зробив з нами. Ти нам подарував безсмертя, і Ти подарував нам вічне життя, Ти подарував нам усиновлення і праведність свою Ти зодягнув нас. Слава, слава, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Добрий Господь, ми Тобі вдячні, що Ти є з нами в цьому зібранні. Ти з великою любов'ю оглядаєш наше серце, яке Ти так сильно полюбив, що віддав свого Сина єдинородного, щоби, віруючи в Тебе, не загинув, але мав вічне життя. Господі, як добре, що Ти прийшов, як добре, що Ти прийшов на цю землю і дав нам руку допомоги, і дав нам спасіння вічне, і дав нам свою праведність, і покрив нас крилами любові. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, що ми є Твій народ, Твоя власність. Ти вложив в наше серце цю віру живую, ту надію святую, і нашу душу наповнив любов'ю Духом Святим. Дякую Тобі за цю церкву, дякую Тобі за прекрасну нашу молодь, за їхнє служіння Тобі я дякую. Я особливо бажаю, Господі, щоб Ти молоде покоління особливо зогрів Твоєю любов'ю, щоб Ти їх беріг у тіні крил Твоїх святих. Ти знаєш, як ворог ополчається проти наших дітей. Наша молитва сьогодні. Ми хочемо стояти в проломі за наших дітей, за нашу молодь. Це Твоя молодь, Це твої діти, це твоя власність во ім'я Ісуса, бо ти заплатив велику ціну. Нехай їхнє серце завжди буде відкрите перед тобою і закрите перед світом. Хай їхня душа буде храмом Твоїм на все земне життя. Благослови братів-служителів цієї церкви, благослови молитовників, благослови старших, молодших, всіх, хто, може, перший раз прийшов. Боже, всіх пригорни до себе, як мати дитя. Ісусе, дякуємо Тобі за ту невимовну радість, яка навідала наше серце, яка є плодом Святого Духа, яка походить від Тебе. За це ми Тобі дуже і дуже дякуємо, що цій радості немає кінця. Хвала Тобі, наш Бог. Поможи, щоб народ Твій завжди був радісним. Поможи нам висвітлювати цю радість в нашому житті. Поможи нам завжди бути задоволеними, вдячними Тобі, вірними Тобі. Поможи нам любити Твоє Слово, любити друг друга і благословляти навіть ворогів наших. Поможи. Благодать Твоя хай буде з Твоїм народом і сьогодні, і завтра, і на віки віков. Боже, благослови це містечко. Ти бачиш, скільки людей ще Тебе не знають. Наверни їх до себе, Господь. Дай їм пізнати радість народження згори. Дай їм пізнати радість прощення гріхів. Торкнися Твоєю пробитою рукою, яка ніколи смутку не завдає, но завжди піднімає, завжди ісціляє, завжди радує. Хвала Тобі, хвала Тобі, вічна слава, вічний троєдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.